I can jump down from here.
Новини тут. Мій улюблений королівський принц Луї знову потрапляє в заголовки газет. Принц Луї вийшов уперед, очікуючи посмішок та ввічливих оплесків. Але наймолодший член королівської родини вимовив зауваження, яке заціпеніло натовп посеред вітань. Шепіт пролунав хвилею, охоронці напружилися, а помічники обмінялися поглядами, коли невинні люди зіткнулися з протоколом. Камери зафіксували цей момент, палацовий розпорядок був зруйнований, і нешкідливий вигляд раптом набув ваги, яка набагато перевершує дитячі роки. Що такого сказала п'ятирічна дитина, що змусило чиновників метушитися, а інсайдерів тихо стривожити? Залишайтеся з нами, адже це єдине речення шокує традиції, секретність і майбутній тон монархії. Шепіт, який сколихнув терасу палацу. Принц Луї ніколи не мав наміру красти всю увагу того дня. Це мала бути чергова знайома королівська сцена, що розігрується під ясним весняним небом, коли родина Уельських виходить на терасу палацу для ретельно спланованого публічного виступу. Мета була проста – заспокоїти громадськість, продемонструвати єдність і запропонувати уявлення про майбутнє монархії. Принц Вільям стояв спокійно та зібрано. Кетрін рухалася зі своєю звичайною витримкою. Принц Джордж тримав свою позицію з тихою дисципліною, тоді як принцеса Шарлотта впевнено посміхалася, вже комфортно почуваючись на очах публіки. А потім був принц Льюіс, енергійний, допитливий і помітно захоплений морем прапорів та вітаючих облич перед собою. Спочатку все йшло за очікуваним ритмом. Натовп махав руками, клацали камери. Палацова охорона залишалася статуями вздовж периметра. Однак ті, хто був найближче до родини, відчули ледь помітну зміну. Луї, замість того, щоб залишатися на місці, здавався розсіяним. Його увага переключилася за межі натовпу на охоронців, що вишикувалися вздовж червоної доріжки. З непідробною впевненістю, якою володіє лише дитина, він обережно відірвався від допомоги та зробив кілька кроків уперед. Те, що сталося далі, тривало лише кілька секунд, але його вплив миттєво поширився. Принц Луї нахилився до одного з охоронців і прошепотів щось надто тихе, щоб натовп міг почути. Охоронець злегка нахилився, прислухаючись. Потім так само швидко молодий принц знову заговорив, цього разу достатньо чітко, щоб помічники поруч встигли вловити фрагменти. Реакція охоронця була миттєвою та безпомилковою. Його щелепа стиснулася, плечі розправили, погляд різко перейшов на старшого палацового помічника, який стояв поруч. Майже одразу інший охоронець підняв руку до свого пристрою зв'язку. Публіка залишалася неуважною, все ще вітаючи та посміхаючись. Але за лаштунками атмосфера змінилася. Рухи, які були плавними, стали різкими та цілеспрямованими. Ретельно відрепетироване розташування королівських фігур ледь помітно переставилося. Спокій змінився тихою наполегливістю. Принцеса Катерина миттєво це помітила. Вона рушила до сина з контрольованою швидкістю, поклавши заспокійливу, але тверду руку йому на плече.
На коротку мить її стриманий вираз обличчя зник, виявляючи занепокоєння, перш ніж воно швидко зникло. Вона тихо звернулася до Луї, повертаючи його на потрібне місце. Через терасу принц Вільям почув обмін репліками. Він коротко кивнув, без слів, але чітке розуміння. Свідки пізніше описали напругу як відчутну. Те, що кілька хвилин тому здавалося легким і святковим, тепер мало певну гостроту. За лічені хвилини було прийнято рішення. Поява була перервана майже на 5 хвилин раніше запланованого терміну. Порядок відправлення змінився, кортеж рухався швидше, ніж планувалося, а присутність охорони подвоїлася, коли родина покинула місце події та попрямувала назад до палацу. Офіційно нічого не було сказано. Публічно цей момент минув як чергова поява королівської особи, але всередині стін палацу витали питання: що могла сказати 5-річна дитина, щоб викликати таку швидку та скоординовану реакцію? І чому це одне речення, сказане наймолодшим членом королівської родини, порушило систему, побудовану на століттях контролю, мовчання та традицій? То що саме сказав принц Луї, що зруйнувало століття королівського протоколу? І чи могла дитина справді розкрити таємниці, які, як сподівався палац, залишилися прихованими? Продовжуйте дивитися. Речення, яке відмовлялося залишатися коротким. Перехід від публічних посмішок до особистої стурбованості відбувся в ту ж мить, коли принца Льюїса провели назад до палацу. Те, що розгорталося далі, ніколи не було призначене для камер чи натовпу. Однак це мало набагато більшу вагу, ніж короткий обмін репліками на терасі. У тихіших внутрішніх покоях помічники очікували, що напруга розсіється, вважаючи, що слова дитини перетворяться на нешкідливу плутанину. Це припущення зникло майже миттєво. Як вимагав протокол, розпочався м'який розбір інформації. Помічник, спеціально навчений спілкуватися з дітьми, які перебувають у стресі, став навколішки поруч із принцем Льюїсом і спокійно попросив його повторити те, що він сказав охоронцю зовні. Не було жодних вагань, жодного нервового сміху, жодної грайливої відволікаючої уваги. Луї підвів погляд, твердий і впевнений, і повільно повторив речення, чітко висловлюючи кожне слово. У кімнаті запала тиша, яка здавалася скоріше важкою, ніж спокійною. Кетрін стояла лише за кілька кроків. Щойно слова стихли, колір з її обличчя зник. Її реакцією була не паніка. Це було впізнавання. Ті, хто був найближчий до неї, помітили це миттєво. Різкий вдих, застигла поза, погляд, який натякав на те, що вона почула щось таке, чого ніколи не очікувала почути вголос, особливо не від своєї молодшої дитини. Не привертаючи уваги, вона вибачилася та вийшла з кімнати, її мовчання було голоснішим за будь-яке питання. Те, що сказав принц Льюїс, не було випадковим. За словами інсайдерів палацу, ця фраза перегукувалася з мовою, захованою глибоко в суворо секретному брифінгу королівської розвідки.
Документ настільки обмеженого доступу, що його бачило лише вузьке коло охорони палацу. Схожість була достатньо точною, щоб викликати негайне занепокоєння. До цього не поставилися як до дитини, яка повторює щось випадково підслухане. Реакція була швидкою та надзвичайно серйозною. За лічені хвилини начальник охорони палацу ініціював конфіденційний протокол. Внутрішній рівень тривоги палацу був непомітно підвищений до 31 рівня, що на один крок нижче повного блокування. Цей рівень ніколи не активувався через непорозуміння чи невинні зауваження. Він був зарезервований для моментів, коли починали вирівнюватися закономірності, а не інциденти. За лаштунками операції змінювалися без публічного повідомлення. Патрулі охорони були непомітно перенаправлені. Приватні лінії зв'язку були захищені та контролювалися. Старших аналітиків спостереження викликали для перегляду внутрішніх журналів за попередні 48 годин, ретельно перевіряючи записи доступу, графіки технічного обслуговування та записи з камер. Кожен рух у стінах палацу був переосмислений. Тим часом принца Льюїса супроводжували до приватної ігрової кімнати в безпечному крилі, оточеного знайомими обличчями та заспокійливим розпорядком дня. Він не усвідомлював ланцюгової реакції, яку спричинили його слова. Для нього нічого не змінилося. Але для дорослих, які уважно спостерігали, змінилося все. Найбільше їх непокоїло не те, що сказав Льюіс, а те, як він це сказав зі спокійною впевненістю, ніби констатуючи простий факт, а не тривожне спостереження. А в центрі зростаючого занепокоєння було одне нав'язливе речення, яке тепер тихо повторювалося коридорами палацу та під час брифінгів безпеки. Вони спостерігають зі стін. Поки аналітики працювали, а старші помічники обмінювалися настороженими поглядами, почало формуватися глибше питання, яке кидало виклик усталеним уявленням про конфіденційність, безпеку та те, що дитина може помітити в місці, побудованому на таємницях, тим часом як палац рухався вперед, зовні заспокоєний, внутрішньо готуючися до того, що ці слова можуть означати насправді. Як же п'ятирічна дитина могла вимовляти слова, що відлунюють десятиліттями давні таємниці? Які приховані очі ховаються в стінах палацу? Залишатися прикутими. Відлуння, поховані під каменем. Поки команди охорони палацу працювали протягом вечора, у командному крилі спливло тривожне усвідомлення. Речення, яке спокійно повторив принц Луї. Вони спостерігають зі стін. Це була фраза, яку ніхто не мав би впізнати. Однак у неї була історія. Записи підтвердили, що вона з'явилася лише один раз у щільно засекреченому внутрішньому брифінгу 2002 року, складеному в пізніші роки правління королеви Єлизавети III. Звіт так і не потрапив до громадськості. У ньому йшлося у фрагментах, закодованих у зашифрованій мові, про порушення безпеки, що спостерігалося в королівських житлових покоях.
Фразу було названо лексичною аномалією, незвичайним виразом, джерело якого невідоме. Як п'ятирічна дитина могла повторити його в точному контексті, не піддавалося жодному розумному поясненню. Поки аналітики відстежували хронологію та журнали доступу, Катерина пішла у свої особисті покої. Залишившись сама за замкненими дверима, вона пересунула крісло, подароване їй роками раніше самою королевою Єлизаветою. За ним була прихована кишеня, яку вона сподівалася ніколи більше не відкривати. Усередині лежав тонкий конверт, печатка якого вицвіла від часу, на якому було одне слово, написане обережним почерком: «Пларіон». Це ім'я ніколи не вимовлялося вголос, його мали лише Катерина та покійна королева. Вона швидко прочитала вміст, її обличчя було нечитабельним, а потім повністю знищила сторінки. Коли вона повернулася до командного крила через кілька хвилин, її голос був спокійним, стриманим, але твердим. Інструкція була простою та тривожною. Коридор східного крила потрібно знову контролювати. На іншому кінці Лондона принц Вільям відвідував військовий благодійний захід, коли його захищений телефон завібрував за чіткою схемою. Три короткі сигнали, потім тиша. Він миттєво розпізнав код. Без пояснень він покинув місце проведення заходу. Його раптовий відхід помітили очевидці, і це зафіксували кілька телефонів. На той час, як його машина дісталася воріт палацу, охорона вже перекрила кілька сходових кліток. Тривало сканування слідів. Нічого конкретного не було знайдено. Однак сам інстинкт запустив одну з найстаріших систем реагування, що досі вбудована в королівський протокол. Усередині палацу тихо поширювався неспокій. Старші співробітники обмінювалися поглядами, обтяженими спогадами. Дехто зі старшого покоління чув подібні слова вже десятиліттями раніше, хоча ніколи не вимовлялися вголос у такій обстановці. Заява принца Луї, хоч і тривожна, не була самотньою. Майже ідентична фраза колись з'явилася в останньому приватному листуванні королеви Єлизавети, королеви матері, до королівського архіву. Написано, переглянуто, а потім навмисно видалено з усіх офіційних записів. Цей зв'язок залишався похованим у тісній камері глибоко в архівах, де вузький пакунок, загорнутий у пергамент, лежав під особистим гербом королеви матері. Мало хто знав про його існування. Ще менше людей мали дозвіл його ознайомитися. Серед цих документів був лист, який сучасні радники довго відкидали як символічне відображення, назване просто як роздуми невидимих спостерігачів. У той час це відкинули як метафору. Думки монарха сформовані іншою епохою. Але коли дитячий голос луною повторював ті самі слова в стінах палацу, це відкидання вже не мало сили. Подібність була надто точною, тон був надто одноманітним. І коли старший архіваріус тієї ночі дістав єдину недоторкану фізичну копію, один рядок, зачорнений у кожній публічній версії, був повністю видимим. Він читається не як поезія, а як застереження. Є ті, хто в наших стінах не служить короні, а спостерігає за нею, терпляче чекаючи, як принц Льюіс розкрив слова, давно приховані в королівських архівах, що натякають на варту всередині палацу. Що це може означати для таємниць монархії?
Залишайтеся з нами, коли минуле луною відлунювало в сьогоденні. У ту мить, коли принц Луї заговорив, повторюючи ці моторошні слова, палац ніби непомітно змінився. Те, що колись вважалося поетичними роздумами чи церемоніальним марновірством, тепер вимагало уваги. Давні страхи, давно заховані в запилених томах, шепотіли коридорами з новою інтенсивністю. Команда архіву, приголомшена та невпевнена, підготувала запечатаний меморандум для лорда Чемберлена, минаючи звичайні бюрократичні кроки. Це вже не була пуста цікавість. Це стало питанням невідкладної потреби. Десятиліттями раніше, під час переходу влади королеви Єлизавети II та ретельної підготовки до спадкоємства, Снід переглянув багато останніх творів її матері. У той час деякі уривки викликали здивування. Королева мати згадала про спостерігачів за завісою служіння, фразу, яку, як пам'ятав один з ейдів, він поставив під сумнів. Відповідь була твердою, слова були суто символічними, не більше ніж алегорією чи роздумами. Питання тихо відклали, засунули в рубрику сентиментів та ностальгії. Однак навіть тоді час був своєрідним. Ці записи були написані за кілька місяців до смерті королеви матері, в період, коли її ясність розуму вважалася бездоганною. Чому, дивувався Ейдів, така дисциплінована та вимоглива матріарх говорила про невидимих спостерігачів та потенційні загрози у власних стінах? Роками пізніше навіть принцеса Анна, відома своєю практичною та непохитною перспективою, приватно запитувала про зміст цих документів. Пояснення, яке вона отримала, було таким самим. Листи були емоційними прощаннями, просякнутими метафорами, а не буквальним попередженням. Але тепер, коли слова Льюїса луною лунали в палаці, Анна, як повідомляється, замовкла, а її спокійний вигляд змінився застиглим поглядом. Свідки описували її вираз обличчя так, ніби вона скам'яніла, почувши фразу, яку їй наказали відкинути десятиліття тому. Для королівського дому, родини, яка оберігає свою історію з клінічною точністю, це раптове зближення минулого та сьогодення було чимось більшим, ніж просто збігом обставин. Це була іскра, яка знову розпалила розмови, яких палац давно уникав. Стародавні протоколи, ретельно заархівовані розвідувальні дані та загадкові посилання, які колись вважалися поетичними, тепер вимагали серйозного перегляду. Збіг між висловлюванням дитини та майже забутими словами королеви матері натякав на щось, що більше не можна було ігнорувати. У командному крилі персонал почав переглядати документи, на які ніколи не було посилань таким чином. Плани безпеки, особисті листи та розвідувальні брифінги були зібрані докупи. Поширювалися шепіт про давно непомічені закономірності, про фрази та спостереження, які колись здавалися нешкідливими, але тепер утворювали надто точну павутину, щоб її можна було ігнорувати. Палац, зовні спокійний, всередині був у стані підвищеної готовності. Його персонал діяв з новою терміновістю. Це откровення було тривожним. Просте речення п'ятирічного принца з'єднало покоління, змусивши монархію зіткнутися з тінями власного минулого.
Те, що було написано таємно десятиліття тому, тепер вимовлене вголос наймолодшим спадкоємцем, вимагало розплати. Стіни палацу, що будувалися століттями, раптом ожили змістом. І якщо дитина відчула це, хто або що ще звертало на це увагу? Чи міг принц Льюіс справді розкрити багатовікові таємниці в стінах палацу? Хто ще міг мовчки спостерігати? Слідкуйте за оновленнями. Откровення блакитної кімнати. Те, що довго вважалося історичною ефемерністю, тепер повернулося з тривожною вагою, його тінь повзла коридорами палацу, мов тихе попередження. Шепіт минулого, колись похований під десятиліттями бюрократії, знову піднімався, вимагаючи уваги. Серед зростаючого занепокоєння всі погляди непомітно звернулися до Катерини. Спокійна, зібрана та надзвичайно поінформована, вона давно тихо пересувалася в палаці. Однак тепер вона здавалася центральною для розуміння дивних подій, що розгорталися. Нагально-нагальне питання луною лунало у внутрішніх колах. Що насправді бачив принц Луї і хто міг це інтерпретувати? Роками Катерина мала символічний доступ до таємної кімнати у Віндзорі, відомої лише обраним. У блакитній кімнаті, прихованій за армованою панеллю біля особистого кабінету королеви, зберігалися документи, призначені для майбутніх королев та хранительниць спадщини монархії. На відміну від будь-якої іншої кімнати в палаці, вона не фігурувала на офіційних кресленнях і залишалася недоторканою випадковим персоналом. У її шухлядах, оббитих оксамитовою підкладкою, зберігалися щоденники, листи та особисті записи, що охоплюють століття. Серед них Катерина нещодавно виявила збірку особистих щоденників королеви Вікторії, що зберігалися в прошитому шкіряному футлярі з ініціалами Fifth. Один конкретний запис від 1852 року одразу привернув увагу Катерини. У ньому королева Вікторія розповіла про випадок зі своїм молодшим сином на той час. Дитина вимовила слова, яких вона не могла вивчити, маючи на увазі невидимих спостерігачів та тіні, що рухалися східним крилом вночі. Вікторія ретельно та стримано записала цей епізод не зі страхом, а як офіційну нотку про занепокоєння, підкреслюючи мовчання дитини протягом кількох днів після цього. Вона описала себе як людину, яка була схвильована до глибини душі, записуючи слова з точним формулюванням. Він не схожий на того, хто прийде, на того, хто знову скаже те, чого її ніколи не навчали. Схожість Луї зі спокійними, але моторошно точними твердженнями була незаперечною. Кетрін відчула холодок, коли знову перечитала слова, простежуючи моторошну паралель між минулим і сьогоденням. Фразування, час і навіть спокій дитини відображали той самий момент, який кілька годин тому тримав охорону палацу на межі. Хоча вона мимохідь згадала принцу Вільяму фрагменти цих знахідок, вона навмисно приховувала всю глибину відкриття, занепокоєння було надто надзвичайним, щоб озвучити його відкрито, і вона боялася, що її вважатимуть параноїдальною або, що ще гірше, забобонною. Але тепер, коли її власний син повторював майже ідентичні фрази, там історичні записи більше не можна було ігнорувати. Один рядок, зокрема, привернув її увагу.
Вікторія ретельно записувала місцезнаходження дитини під час цього епізоду. Воно збігалося з ділянками палацу, які тепер перебували під пильною увагою, включаючи коридори східного крила, за якими нещодавно встановили контроль після публічної заяви Льюїса. Минуле і сьогодення стикалися таким чином, що це натякало на певну закономірність, яка вимагала визнання. Катерина, яку колись вважали взірцем елегантності та спокою, непомітно ставала ключем до розшифровки таємниці, що сягає вглиб століть. Кожна деталь, від ретельного вивчення щоденників до навмисної стриманості в обміні інформацією, натякала на те, що вона розуміла всю серйозність того, з чим міг зіткнутися її син. І коли стіни палацу, здавалося, знову приховували власні таємниці, почала вщухати одна незаперечна думка: історія повторюється, і принц Луї став наймолодшою ланкою в ланцюгу, який лежав безвісти поколіннями. Отже, які ж таємниці розкрила Катерина? І чи міг принц Луї несвідомо розкривати приховану правду, яку палац оберігав століттями? Продовжуйте спостерігати. Коли тиша стала найгучнішим сигналом, саме тоді, коли чиновники палацу вважали, що їм вдалося стримати зростаючу напругу, контроль вислизнув так, що жоден протокол безпеки не міг цього зробити. Анонімний інформатор з лав гвардії передав секретний звіт про інцидент таблоїду, і наслідки були негайними. Історія вибухнула на медіаплатформах з приголомшливою силою. Заголовки кричали, що принц Льюіс повторив формулювання, взяте з королівського файлу безпеки, що викликало паніку у палаці. Громадське захоплення зросло. Корона опинилася загнаною в кут, і вперше за понад 10 років не було жодної офіційної заяви, щоб заспокоїти бурю. Витік матеріалів надійшов одразу після півночі до редакційної поштової скриньки Evening Ledger. Він надійшов з невідстежуваного джерела, зашифрованого файлу, позбавленого ідентифікаційних метаданих. Редактори були обережними. Твердження, що стосуються королівської родини, вимагали достовірності, а не спекуляцій. Протягом кількох годин слідча група ПАП працювала тихо, перевіряючи формулювання, термінологію та консультуючись з достовірними джерелами. Що перетворило скептицизм на терміновість, так це підтвердження від колишнього співробітника палацу, який став інформатором. За його словами, формулювання в документі точно відповідали внутрішній операції, відомій лише вузькому колу людей як обсидіановий ключ. Щойно це підтвердження надійшло, рішення було прийнято. До ранку заголовки домінували у світових стрічках новин. У центрі бурі були ті самі слова, невинно сказані 5-річною дитиною. Вони спостерігають зі стін. У статті стверджувалося, що ця фраза не просто тривожна, а й структурно ідентична закодованій мові, що використовувалася в секретних брифінгах про сценарії, відомих як протоколи Омега, що поширювалися між 1997 і 1999 роками. Частково відредагована службова записка, нібито взята з внутрішнього дебрифінгу, свідчила про те, що формулювання принца Льюїса відповідало попередньо встановленій термінології тривоги, яка використовувалася під час симуляцій загроз високого рівня. Для широкої публіки це звучало неможливим. Для тих, хто знайомий з королівськими оборонними системами, це було катастрофічно.
Реакцією палацу було розраховане мовчання, жодних заперечень, жодних пояснень, жодних запевнень. Це мовчання, навмисне та безперервне, лише посилило шаленство. Коментатори задавалися питанням, як дитина може повторювати мову, заховану в обмежених розвідувальних файлах. Аналітики запитували, чому палац одразу не відкинув ці заяви як сфабриковані. Інші задавалися питанням, хто міг познайомити принца Льюїса з такими формулюваннями і чому мова, що приховувала десятиліттями, раптово знову спливла через нього. За лаштунками тиск посилювався. До середини ранку двох старших охоронців, які знаходилися у Віндзорі під час першого інциденту, викликали на допит. Розслідування проводилося тихо, але новина швидко поширилася в королівських колах. Через кілька днів один із цих охоронців пішов у відставку без пояснень. Його від'їзд відповідав протоколу на папері, проте час говорив багато про що. Для досвідчених спостерігачів це сигналізувало про розкол. Щось у структурі палацу змінилося, спекуляції поглибилися, чи був витік інформації актом совісті чи попередженням, чи нарешті випливли на поверхню внутрішні розбіжності. Цей збіг неможливо було ігнорувати. Дитячі слова, багатовікові документи, давно прихована мова безпеки, а тепер ще й пролом усередині самої варти. Кожен елемент окремо можна було ігнорувати. Разом вони утворювали занадто точну схему, щоб її не пропустити. Поки вирувала медійна буря, а палац мовчав, одна реальність стала зрозумілою для тих, хто уважно спостерігав. Йдеться вже не про одне публічне зауваження. Щось під поверхнею монархії, ретельно підтримуване, жорстко контрольоване, почало тріскатися і одного разу розкололося. Це оголювало шари, які мало хто мав бачити. Оскільки стіни палацу приховували шепіт минулого, чи могли слова принца Льюїса справді розкрити давно заховану таємницю? Що ви думаєте? Королівська родина на межі, таємниці, скандали та дитячі слова. На ранок після витоку інформації палац перетворився на місце мовчазної невідкладності. У Віндзорі та Кенсінгтоні помічники рухалися з точністю, народженою десятиліттями протоколу. Однак їхні жести були напруженими, різкішими, ніж зазвичай. Принц Луї, чия грайлива енергія колись була центральною фігурою публічних виступів, тихо відсторонився від усіх запланованих заходів, його присутність навмисно була зведена до мінімуму. Кетрін майже повністю залишалася поза полем зору. Її дні були заповнені приватними консультаціями, переглядом документів та тонким моніторингом звітів Служби безпеки. Уельська сім'я більше не реагувала лише на зовнішню увагу. Вони готувались до внутрішньої бурі, яка загрожувала ретельно підтримуваному балансу самої монархії. Медійне шаленство перевершило всі очікування. Нічні таблоїди, міжнародні новинні мережі та онлайн-форуми вирували від спекуляцій. Заголовки кричали: «Принц Луї повторює секретний код, палац у паніці, а вони спостерігають зі стін порушення королівської безпеки». Громадськість, захоплена драмою, запекло обговорювала це. Чи був наймолодший принц і невинний оповитий шарами таємниці, чи ж було щось глибше – загроза пророцтва, яка якимось чином пронизувала королівський рід? Дехто вітав Луїзі як символ нефільтрованої правди, невинний голос, що пробивався крізь десятиліття завуальованого контролю.
Інші попереджали, що його слова натякали на давно приховану небезпеку, яка простягалася крізь покоління, передавалась шепотом у приватних листах, щоденниках і секретних файлах у палаці. Напруженість поширювалася не лише на персонал та охорону. Каміла, глибоко обурена заголовками та з підозрою ставлячись до їхнього походження, як повідомляється, зіткнулася зі старшим придворним за сніданком. Близькі до неї люди згадували конфронтацію як гарячу, сповнену звинувачень та розчарування. Вона стверджувала, що табір Уельсу, можливо, розробляє наратив, ретельно сплановану кампанію, спрямовану на завоювання симпатії громадськості та відволікання уваги від змін у внутрішніх структурах влади. Її відчуття ізоляції, поєднане з уявленням про те, що вплив Катерини на ЗМІ переростає у непомітне домінування, лише посилило її гнів. Палац вперше за останній час відчувався як місце, розділене не лише формальною ієрархією, а й альянсами, підозрами та тягарем старих образ. Тим часом парламент почав ворушитися. Коаліція опозиційних депутатів висунула офіційну вимогу про розслідування, посилаючись на потенційні ризики для національної безпеки, пов'язані з родиною спадкоємця. Законодавці поставили під сумнів, наскільки чутлива королівська розвідувальна інформація може опинитися навіть ненавмисно у публічній сфері. Заголовки газет вже поширилися по всьому світу, і наратив досяг точки, коли жодне просте заперечення не могло його стримати. Заклики до прозорості були нагальними, і деякі навіть поставили під сумнів, чи могла внутрішня палацова таємниця сприяти плутанині, або, що ще гірше, чи вона маскувала давні вразливості. Серед політичного та медійного вихору публічна дискусія набула власного життя. На онлайн-форумах точилася дискусія про те, чи був принц Луї мимовільним посланцем правди, що повторювало багатовікові попередження, заховані в щоденниках королеви Вікторії та королеви Єлизавети, королеви матері. Телевізійні панелі аналізували наслідки повторення дитиною фраз, що збігалися з десятиліттями давніми кодами безпеки. У той час, як світові заголовки зображували подію як момент одночасно невинності та надзвичайного значення, шанувальники зображали Льюїса як тихий маяк чесності, дитину, чиї слова вийшли за рамки свого віку, щоб висвітлити приховані закономірності в монархії. Критики попереджали, що ці викриття викрили систему, яка тихо приховувала таємниці протягом поколінь, і що повторення такої фрази може сигналізувати про глибшу неусвідомлену небезпеку. Серед цих криз, що перекривалися одна одною, політичного тиску, медійного шаленства, сімейної напруженості та історичного відлуння, одна істина стала незаперечною. Історія переросла стіни палацу. Прості слова принца Льюїса, їхнє спостереження зі стін перевершило дитячу цікавість. Вони стали каталізатором розплати, поєднуючи минуле та сьогодення, невинність та владу, цікавість та обережність. Монархія тепер зіткнулася з питанням, якого вона довго уникала. Які приховані істини дрімали в її коридорах, чекаючи на несподіваний голос, щоб їх пробудити? Кожен рух, кожен погляд, кожна пошепки натякали на те, що рівновага палацу крихка.
І серед зростаючої невизначеності роль Катерини, колись здебільшого церемоніальна та символічна, перетворилася на щось центральне, щось тихо незамінне. Здавалося, що вона єдина мала змогу інтерпретувати шари історії, закодовану мову минулих поколінь та значення слів власного сина. Поки дебати тривали зовні, а напруга зростала всередині, одне усвідомлення кристалізувалося. Історія монархії, завжди чітко прописана в сценарії, вступила в розділ, який вона більше не могла повністю контролювати. Тож, що, на вашу думку, Луї насправді побачив за стінами палацу? І чи може п'ятирічна дитина справді відлунювати таємниці, заховані поколіннями? Нам було б цікаво почути ваші думки в коментарях. Не забудьте поставити лайк, поділитися та підписатися.